Я, в принципі, нещодавно дізнався, як люди бачать кольори і чому вони їх бачать. Ми бачимо кольори. І для мене це... Ну, воно звучить логічно, але чомусь я до цього ніколи не доходив. Ну, типу, сам би я до такого не догадався. Я, і я просто до цього не додумався. Коротше, давайте я вам поясню. Ну, як люд, чому люди бачать кольори в природі, наприклад. Тут ти виходиш на вулицю, тому що, ну, екрани кольори, то там окрема історія, там сміш, смішування світлодіодів. Але, ну, візьмемо природу. Чому ми дивимося на траву, і вона здається зеленою, чи на дерево дивимося, і воно здається зеленим. І фішка в тому, що сонце світлить білим світлом, який, якщо який розділити на спектр, на спектрум, насправді білий – це сума всієї райдуги, всієї веселки. Да? Тобто ми бачимо веселку, вона там такі-то, такі-то, такі-то кольори. А білий колір – це, значить, сума цих кольорів, причому всіх, але там, там є хвиля. Ну, типу, воно насправді навіть і нерівномірно. Там є, ну, деяких кольорів трошечки більше, деяких трошечки менше. І, до речі, по спектру визначають склад, з чого состоїть зірка чи об'єкт в космосі. Там логіка в тому, що якщо одних чи інших хвиль більше, то це роблять висновки, що тих чи інших хімічних елементів в цій зірці більше знаходиться. Коротше, по, по кольору визначають склад чи, чи, чи планети, чи зірки через аналіз спектру. Але, але то таке. Значить, сонце світить, значить, комбінацію всіх кольорів на листок, наприклад, на дереві. І чому ми бачимо зелений? Тому що листок вбирає в себе весь спектр цього білого кольору, окрім зеленого. Тобто він вбирає червоний колір, синій, помаранчевий, жовтий. Він себе вбирає і перетворює, значить, в енергію, фотосинтез. А зелений він не вбирає, а він його відштовхує, він його, ну, отражає. І тому, коли ми дивимося на, на листя чи на траву, ми бачимо зелений, тому що це той колір, який, значить, цей об'єкт не поглинув, а відштовхнув. То отака, отакий прикол. І так, і відповідно, то, що ми, ми там бачимо, не знаю, що ми там бачимо. Яйцо жовте всередині, то значить, що коли на нього потрапляє світло, значить жовтий не, не, не впитується. І так далі.
Ну, а фіолетовим ми бачимо умовно на квітах, тому що синій і червоний колір а, значить, відштовхуються, і разом ми бачимо фіолетовий. Хоча в спектрі світловому його немає. Немає такої, типу, якщо розділити білий на спектр, то там фіолетового нема. То, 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 то й тому кажуть, що фіолетового кольору немає. Ми його бачимо, але, ну, це уява, ну хоча, ну, ну ладно. Там вже, там вже пішло інше, тому що, як ви знаєте, що як взагалі око працює тепер, як взагалі око працює. Що в тебе в оці є сенсори різних кольорів. Якщо мені пам'ять не пам'ятає, там, там три групи кольорів, які саме я можу помилитися, але здається червоний, синій, зелений, які в, які в моніторах ер джі бі. Тобто в тебе в оці там є сенсори червоного кольору, зеленого і синього. Потрапляє картинка і е, улавлюють деякий червоний кольор, деякий зелений, деякий синій, і в результаті тебе сприймаєш цей колір. І відповідно для нас фіолетовий — це просто комбінація червоного і синього. А то, що там які там хвилі і чи існує в спектрі білого цей колір, то, ну, типу, то таке вже. Та й в цілому, як, як ви знаєте, очі у різних істот працюють по-різному. І, наприклад, жаби бачать по-іншому, ніж ми. Наскільки мені відомо, що якщо там людина дивиться на якусь дальню зірку, вона її бачить як постійне свічення слабого, слабої яскравості. То жаба цю зірку бачить не як слабе п'ятно, а як блимаюче, але сильне, сильного свічення. Ну, це, це скоріше пов'язано з інтерпретацією і склеюванням кадру. Да? Тому що по факту це світло скоріше до нас, нашого ока, пере, ну, поступає не постійно, а поступає інтервалами. Але око наше об'єднує це в, ну, суцільну лінію через особливість. Може мозку, може око, я не знаю. В той час Жаба бачить, напевно, на, на, насправді навіть більш реальну картинку. А є ще, до речі, такий прикол, ви, напевно, знаєте, може не знаєте, що еволюція не сприяла реальному баченню речей.
I'm Lowell The sky was raining devastation on the headquarters in Berlin just one hour ago.
А виживали не, не ті, хто бачили реальність більш правильною і ре-, ну, справжньою, а ті, хто швидше приспособлювалися до цієї реальності.
In a massive spring, almost thousand storm vortex has blanketed the capital, and capital is expected to
Ну і, звичайно, що різні організми
in the coming weeks. For Press Radio News, I'm Paul Harris.
по-різному еволюціонували, і трошечки, трошечки там органи відрізняються. А ще, до речі, такий цікавий річ дізнався на, на тему ж очей тих само, що очі захищені оболонкою від свого власного імунітету. Що, типу, якби імунітет та не було перешкоди, то вони би прийняли очі як чужородний організм. Ну, таку я інфу чув. Та в цілому зрозуміло, що все це цікаво і які рішення, да, еволюція знайшла для якихось систем. Мені здається, що в інших організмах схожим чином це працює. І, звичайно, що імунітет – це не, не ідеальний інструмент, і тут є і, і автоімунні хвороби, де імунітет, значить, шкодить організму. Ну таке. Цікавенько, цікавенько. І знаєте, на фоні цього, як ти розумієш, наскільки наше уявлення про світ ілюзорне, іноді мене це допомагає справитися з негативними емоціями. Тому що ти живеш, ти, ти дивишся навколо, і ти відчуваєш, що відбувається якийсь капець. Да? Але іноді згадати, що все це ілюзорне, наскільки все це ілюзорне, як, як, як все це наша уява, інтерпретація. Хоча від того, що це, це все інтерпретація твого мозку, не зменшує наслідки від якихось подій навколо. Але ну, це дозволяється трошечки відсторонитися під іншим кутом, поглянути на ситуацію більш іншого масштабу. З іншого масштабу, з масштабу, можливо, людства. Ну.